На цій території в кінці десятого століття Володимир Великий спорудив першу кам'яну церкву Русі – Десятинну. Згідно з історичними джерелами, тут похована княгиня Ольга та інші київські князі. Зараз же на цьому місці можна хіба що знімати фільми про сталкерів. У тринадцятому столітті орди хана Батия зруйнували церкву, а у лютому дві тисячі п'ятого року президент Віктор Ющенко дав завдання київській владі храм відновити. Тоді й почалися розкопки. До дві тисячі сьомого на них виділили чотири мільйони гривень. Потім гроші закінчились. Над фундаментом встановили металевий купол. Цієї весни він завалився. Чиновники стверджують, що укриття над фундаментом уже відремонтували.
Ну, как бы не упал, понимаете. Во-первых, это аномальная зима, и э, можно сказать о том, что, что вы сами видели, какая это зима была. А это э, немножко где-то какой-то определенный сдвиг был, но все поправлено, все нормально.
У Головному управлінні охорони культурної спадщини ка ем де а запевняють, цьогоріч у міському бюджеті закладено чотирнадцять мільйонів на відновлення Десятинної.
Цьогорічний бюджет передбачив якісь певні достатньо великі цифри для того, щоб завершити ці роботи. І вони передбачені за статтею «Музеєфікація» на дирекцію музею історії України.
Самі музейники грошей в очі не бачили, на камеру говорити відмовляються, аргументують це тим, що до Десятинної церкви не мають жодного стосунку. Співробітники Інституту археології, які займалися розкопками, кажуть, фундамент слід рятувати терміново.
Йдуть дощі, значить, вони збираються там. І через певний час, якщо це, ця волога буде навколо фундаментів, вона їх просто знищить. Для науки і для інформації майбутніх генерацій вона просто загине.
На важливості відновлення першого кам'яного храму Русі наголошують і священники.
Ми протягом багатьох років виступали з ініціативою відбудови Десятинної церкви. Тому що ця церква повинна бути не у руїнах, не у фундаментах. Ця церква має стояти і в ній повинна звершуватися молитва.
Поки можновладці не можуть розібратися, хто ж відповідальний за відновлення церкви і де взяти гроші, територія Десятинної потроху перетворюється ще й на сміттєзвалище. Анастасія Бабенко, Сергій Клименко та Микола Лебедєв, П'ятий канал.